Що шукають запоріжці? Моя версія – спокій та запашну каву. І якщо ви мені довіритесь, я дам вам перевірений рецепт цих ліків за хвилину. Гуляємо біля сяючого фонтану життя, трохи ганяємо голубів, обіймаємось платаном та шукаємо каштани. А може, і щось цікавіше. Ну а коли трохи втомимось, вже можна і по каву. Якщо ви не знали чи забули, я напам'ятаю, що біля улюбленого скверу мешканців вже рік як живе маленька, але дуже затишна та стильна кав'ярня U A Coffee House, де знаються на зерні та спокою. До речі, тут я вперше спробувала воронку, за процесом приготування якої дивитися, немов медитувати. Дуже рекомендую, якщо любите чисту і легку каву. А якщо хочеться з молоком, сміливо беріть капуч, на якому вам ще й милого бані намалюють. Тут ви точно трохи зависнете біля вітрини, бо в неї є все, щоб підняти вам настрій. Також є можливість придбати каву в улюбленому форматі додому. Особлива атмосфера, як на мене, панує на маленькому літньому майданчику, який вже й не літній, тож осінь тут смакує по-особливому. І майже не забула сказати, що вже двадцять сьомого вересня кав'ярня святкує свій перший день народження. На вас чекатиме welcome drink, макаронс і ще дуже багато цікавого. Тож беріть близьких і відправляйтесь на пошуки свого особистого спокою та смаку. Але бережіться каштанів!